Совет мира, по информации Дональда Трампа.
Должен похоронить ООН и стать такой точкой решения мировых конфликтов.
Песков подтвердил информацию о том, что мы получили приглашение.
Он предлагает Зеленскому вступить э, в Совет мира. Он серьезно? Ну, надо было предложить там идею, э, там, Совет Вселенной. Я не знаю, может, где-нибудь на планетах кто-то нуждается в урегулировании конфликта.
Моя любимая стадия. Верим и надеемся на Дональда Трампа опять.
На сегодняшний день так.
Ну що, друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про щось незвичайне і надзвичайне, про мир для всього світу за спеціальною ціною, всього за один мільйон доларів на рік, але спершу навіть безкоштовно. Отже, друзі, Дональд Трамп вирішив очолити міжнародне право і створити власну організацію із врегулювання конфліктів. Запрошення, що цікаво, отримала і Україна, і Росія. Саме тому ми сьогодні розглядаємо цю тему. Що воно таке, та Рада миру, яку створює Трамп? Що нам загрожує у разі, якщо ми відмовимося від членства у цій Раді миру? І взагалі, чи зможемо ми там співіснувати з Росією? Про все це сьогодні будемо говорити тут на райт нау, тож поїхали.
Соединенные Штаты Америки объявили, что полномочия Совета мира, еще не созданного Совета мира, первое заседание которого состоится в четверг, выйдут за пределы сектора Газа. Совет мира, по информации Дональда Трампа, не будет ограничиваться Газой. Это Совет мира во всем мире. И править этим миром будет президент США Дональд Трамп.
Отже, з самого початку Рада миру, коли задумувалась, була покликана для того, аби врегулювати ситуацію на Близькому Сході. Зокрема, мова йде про врегулювання ситуації у Газі і її повоєнну відбудову. Але Трамп в якийсь момент вирішив, що він не буде розмінюватися на якісь дрібниці, і вирішив розширити повноваження цієї Ради миру самостійно, як я розумію. Тож тепер там йдеться не про сектор Гази, це формулювання взагалі виключило. Тепер йдеться, цитую, про регіони, які потерпають від конфліктів або яким загрожують конфлікти. Тобто теоретично Рада миру може займатися врегулюванням війни, яку розпочала Росія в Україні, або ну, якимись іншими такими конфліктними ситуаціями, якщо так вирішить Трамп. Але є одне але.
Это то, что нам предлагают. Нам, это миру, я имею в виду. Что будет некто главный, он же пожизненный, он же, да, будет всем управлять, а все остальные будут в этом совете. Да, они...
Но Трамп этого не скрывает.
Он и не скрывает, абсолютно, он этого не скрывает. Более того, да, деньги за это тоже будут брать.
Притом, э, как известно, когда деньги берут, их обратно не отдают.
Будем копить, как говорится.
При этом мы помним, что Трамп имеет право и назначать в этот совет, и я подозреваю, если он имеет право назначать, то он и исключать имеет право.
Он
Тобто це таке собі правове королівство Дональда Трампа. Але давайте поговоримо про місце України у цьому всьому. Ми, приміром, отримали запрошення у цю раду. Сьогодні це підтвердив особисто Володимир Зеленський у онлайн спілкуванні з журналістами. Окрім нас, запрошення отримала в тому числі Росія, отримала Угорщина, отримала Білорусь, отримала Франція і Італія, і загалом десь близько шістдесяти або сорока п'яти країн. Точних даних ми поки не знаємо, це лише ЗМІ повідомляють. І що цікаво, якщо тебе Трамп запрошує, значить, до цієї організації, то перші три роки ти посідаєш членство безкоштовно, а потім, щоб продовжити його, потрібно сплачувати, ну, робити внесок у розмірі одного мільярда доларів на рік.
меня удивлять. Он, он предлагает Зеленскому вступить э, в Совет мира. Он серьезно? Он хочет, чтобы Зеленский заплатил ему миллиард э, долларов? Ну, Зеленский работает как диод в одном направлении. Это если бы Дональд Трамп ему предложил миллиард долларов, ну, может, Зеленский бы подумал.
Да нет, вступаешь бесплатно на три года, если тебя пригласили.
Да,
А если хочешь остаться, то тогда плати миллиард.
да, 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 да.
Ну вот такие условия.
Я
Принаймні такі попередні умови вступу у організацію. Як пишуть ЗМІ, Орбан і Лукашенко уже прийняли таку пропозицію вступу, а от Росія і Україна поки що не дали чіткої однозначної відповіді і розглядають цю пропозицію. Росії, як мені здається, ну страшно і неприйнятно опинитися в організації з постійним головуванням Сполучених Штатів Америки, особливо зараз, особливо сьогодні, коли Росія воює в Україні. Ну а нам, очевидно, важко уявити членство у Раді миру одночасно із країною-агресоркою, з Росією, тому що ми є жертвою, вони на нас напали, і зараз ми маємо опинитися за спільним столом і, і вирішувати конфлікт, хоча ця організація не призначена для вирішення українського питання. Ось що на цю пропозицію сьогодні відповів Зеленський у коментарі журналістам.
Росія наш ворог, Білорусь їх союзник. Я, чесно кажучи, поки що для мене дуже складно уявити, як ми з Росією можемо бути разом в тій чи іншій раді. І це не стосується цієї Ради миру. Просто Росія – це про Раду війни. І Білорусь разом з ними, а саме режим Лукашенка.
Ну і тут насправді важко не погодитися із Зеленським, особливо, що ці пропозиції надходять Україні у день, коли ми зазнали масованої російської атаки, коли була атакована наша енергетика, коли під ризиком опинилися наші атомні електростанції, але так чи інакше Засідання, перше засідання заплановане уже на цей четвер. Тож, гадаю, що визначатися все ж таки доведеться найближчим часом. Якщо не завтра, то в четвер якусь відповідь ми почуємо. Щоб більше людей мали змогу розібратися у тому, як може і буде працювати ця нова Рада миру, поставте лайк цьому відео, щоб підтримати нас і щоб алгоритми це відео підштовхнули трошечки вище у списках. Ну а ми тим часом рухаємось далі. Утім, попри те, що така пропозиція Трампа не виглядає надто привабливою, якщо враховувати членство країни-агресорки і її партнерів, то відмовлятися це також може бути не найкраща, не найкраще рішення і не найкращі перспективи за собою воно може принести. Бо, приміром, президент Франції Еммануель Макрон уже спробував відмовитися від такої пропозиції Дональда Трампа, і Трамп, вгадайте що? Правильно, розчарувався і образився.
Пане президенте, чи є у вас відповідь на слова Макрона, що він не долучиться до Ради миру?
О, він це сказав. Ну, його ніхто не хоче, бо він дуже скоро залишить посаду. Тож, знаєте, це нормально. Я зроблю ось що. Якщо вони почуватимуться як Костко, я встановлю двісті відсотків тариф на його вина та шампанське, і він приєднається.
Старий добрий шантаж, скажете ви, старі добрі мита Трампа, якими він невпинно погрожує усім, хто з ним не згоден. Але Трамп на цьому не зупинився, він не обмежився лише цією заявою про мита. Далі у своїй соцмережі він почав постити приватне листування із Еммануелем Макроном, де йшлося про те, що президент Франції пропонує після саміту, який проходить у Давосі, тобто на двадцять друге число, провести вечерю у, значить, Єлисейському палаці з країнами Великої Сімки, у тому числі за участі делегації Росії. Ось такий от камінь дипломатичний кинув Трамп у город французького президента, і тим паче, що він його назвав тимчасовим, хоча не будемо забувати, тимчасовість – це така загальна ознака, так, президентів демократичних країн, якщо їх не переобирають, але все одно це тимчасово, ну менше з тим. Я це вам кажу до того, що ми бачимо, Трамп готовий застосовувати різні методи до тих, хто відмовляється, і ми можемо лише здогадуватися, чим він може або шантажувати Україну, або тиснути на Україну у разі, якщо ми захочемо відмовитись від такої щедрої пропозиції.
Попытка Дональда Трампа полностью разрушить всю послевоенную архитектуру Выстроить ее на основе американских интересов. Он, Дональд Трамп, является лидером. Соединенные Штаты Америки имеют доминирующую позицию, и все в мире должны это признать. На мой взгляд, это для, не только для России. Для многих стран это, мне кажется, будет абсолютно неприемлемый вариант, по крайней мере, в том виде, в котором есть.
І тут насправді питання не так у прийнятності функціонування такої організації, як в її умовній легітимності, тому що вже почали говорити про те, що скидається, що ця Рада миру Трампа така собі конкурентка ООН або навіть спроба замінити Організацію Об'єднаних Націй. Що на це вказує? От зараз я вам процитую преамбулу уставу цієї Ради миру. Там написано, що для довгострокового миру необхідно відійти від підходів та інституцій, які надто часто зазнавали, зазнавали невдач. І Трамп, згадайте, неодноразово вказував на те, що ООН, значить, неспроможна, що вона нічого не вирішує і так далі, і тому подібне. Тому так, це, ймовірно, виглядає як спроба замінити ООН. Та чи матиме взагалі ця організація не те, що якийсь мандат, а юридичну силу?
Здесь на самом деле он формально не подменяет ООН во всей его полноте. Он создает такой элитарный клуб на предмет как бы некой бизнес-тусовки такой. Кого пригласил, те участвуют. Кого не пригласили, входной билет миллиард долларов. Или продление.
Ну, вы, это, это правда про миллиард? Вот там официально
Ну, я, по крайней мере, в том проекте устава, который там э, сейчас общедоступный, там написано, что на три года страну пригласили, через три года он, как председатель, принимает решение о продлении.
есть, да?
Если ты хочешь бессрочно за собой место закрепить, прям четко заплатите миллиард там цифр.
То плати деньги. Да. То есть это получаешь такой абонемент в этот. Ага.
Абонемент на, как говорится, на долгую.
Золотая виза, помните, он обещал?
Да.
Золотая виза имени Трампа.
Понятно, что организация имеет очень много «но». Все заточено под него. То есть он фактически для себя создает то, когда он уйдет на пенсию через несколько лет, да, он фактически будет собирать там только главы государств в лице президентов и премьер-министров.
Ну, он будет продолжать, видимо, да, работать.
То есть это
Так он тогда будет...
А,
Подождите, он тогда будет и новым президентом США руководить, что ли?
такой элитарный клуб. Ну, в какой-то части в рамках Совета мира.
Ну, вот это вам кажется...
а вот, да-да-да-да.
Сейчас, Вань, погоди.
Вы понимаете правильно, он не подменяет все сейчас ООН, он не подменяет ни международное право, не подменяет собой организацию ООН.
Как... Да не, ну слушайте, ну это какая-то...
Он сосредотачивается на контроле финансовых процессов, связанных с восстановлением, послевоенным восстановлением тех или иных регионов.
Насправді важко сказати, що насправді задумав Трамп і чи матиме ця Рада миру таку силу, як він собі уявляє, все це невідомо, тому що відповідно до, знову ж таки, статуту цієї організації, Сама Рада повинна гарантувати мир відповідно до міжнародного права. І оце отут ключове, тому що основою міжнародного права своєю чергою є оцей статут ООН. І ООН насправді надала мандат цій раду, Раді миру займатися питаннями врегулювання на Близькому Сході, тобто мова йде про Газу, але... Але чи може ця нова трампівська організація діяти поза мандатом і скласти справжню конкуренцію ООН, ми з вами побачимо з часом. Але насправді багато хто ставиться до цього скептично.
Идея, сама идея Совета мира, я не знаю, почему Дональд Трамп так себя ограничивает возможности.
Вступление в этот чудо-совет.
Но надо было предложить там идею, э, там, Совет Вселенной. Я не знаю, может, где-нибудь на планетах кто-то нуждается в урегулировании конфликта, может, туда надо кому-то полететь.
Ну, звісно, жарти жартами у російських студіях, але навіть британські дипломати, приміром, Уільям Патей, який в свій час був послом не в одній країні Близького Сходу, каже наступне і буквально називає це чи то жартом, чи то провокацією.
Намагається замінити Організацію Об'єднаних Націй.
Trying to replace the United Nations. We used to have that. We used to, this sort of thing used to be done by the U N Security Council and the United Nations.
Раніше такі речі робили Рада безпеки ООН та, власне, Організація Об'єднаних Націй.
So uh, Donald Trump has no love for the United Nations and uh, has no love for any international organization, as far as I can tell.
Отже, Дональд Трамп не має симпатій до ООН і не має симпатій до жодної міжнародної організації, як я розумію.
Um, so um, he's just broadening, uh, broadening the basis of this Board of Peace, which was meant to be uh, a seven-member board, but it seems to have expanded with invitations to the President of Argentina, uh, President Lukashenko, President Putin.
Тож він просто розширює основу цієї Ради миру, яка задумувалася як Рада семи членів, але, здається, розрослася через запрошення президента Аргентини, президента Лукашенка та Путіна. Це іронічно, що запрошують того, хто наразі здійснює вторгнення в іншу європейську країну.
Um, it's ironic that inviting someone who's currently invading a, um, uh, another European country.
Тож це, на мою думку, виглядає частково як жарт.
So a little bit of a joke, I think.
Це може виглядати як жарт, тому що Сполучені Штати зараз знаходяться у активній фазі про погрози Гренландії, Канаді, і взагалі вони вважають, що можуть собі забрати інші землі, тому складно собі уявити їх в просторі вирішення конфліктів і запобігання цим конфліктам. Врешті-решт, як би не склалося, ми побачимо вже в четвер, що вийде з цієї організації. Я думаю, що навіть за підсумками зможемо почитати якусь першу резолюцію. Але що б не сталося, ви ж знаєте, що росіяни все завжди, значить, на свою собі на користь повертають. Так от, зараз вони вважають, що з цією пропозицією Трамп знову на стороні Росії.
Это моя любимая стадия. Верим и надеемся на Дональда Трампа опять.
Ну, на сегодняшний день так. И это правильно, это хорошая надежда. Но главное, мы надеемся прежде всего на себя. А он в данном случае играет, ну, как бы на нашей стороне, несмотря на то, что, ну, смотрите, ну, они организовали заварушку на Украине, Соединенные Штаты же сделали. Сделали. Лишили Европу дешевого газа. Фактически экономика съехала, съехала. И армию они всю Украине отдали всю технику. Защищаться нечем. Экономика никакая. Пришел Трамп и говорит, так.
Так, щас ми вас запросимо ще й у Раду миру. Я вам просто хотіла показати Журавльова, тому що мене завжди, я не знаю, якось тішить цей дід, який не сповна розуму.
Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляю.
Можно прийти там, не знаю, черепаху изнасиловать.
Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, поставили лайк і підписались на цей канал. Я сподіваюся, цей розбір для вас був корисним, а разом із тим я і сама більше зрозуміла про те, як може або буде функціонувати ця нова е, Трампівська рада миру. Ну і приходьте обов'язково завтра, тому що зустріч у Давосі, ми про неї сьогодні не говорили, але вона триває ще від учора. І буде, буде що нам пообговорювати вже завтра. Всім па-па.